Покажи недорогий інвертор з аліекспрес, щоб працював котел, телевізор і так далі. Показую, ось такий інвертор на аліекспрес буде коштувати в районі 800 гривень. Показую, що в нас по характеристиках: 150 Вт, 220 вольт. Збоку у нас є два USB виходи 5 вольт 2,4 ампера і ліхтарик на 200 люменів. Щоб інвертор працював, нам потрібні акумулятори від електроінструменту. Я вибрав під роз'єм Makita, такий в мене роз'єм. Може бути DeWalt, Milwaukee, Bosch, Black & Decker, Stanley і так далі. Які у вас акумулятори, під той роз'єм собі вибираєте. Працює це все легко і просто, вставляєте акумулятор, справиться навіть і дитина. Натискаєте кнопочку. Запустився всередині кулер. Інвертор працює. Зверху в нас є кнопочка, де вмикається ліхтарик. Ліхтарик таки досить потужний. Дивіться, скільки освітлення в студії, але він все рівно яскраво світить. Наглядно вам зараз покажу, що навіть такий малесенький собі інвертор може живити котла, може живити телевізора, роутера і так далі. Тобто під будь-які потреби. Телевізор 55 дюймів, новий, запустився, працює все чудово, що можете навіть не хвилюватися. Дивіться, 230 вольт, 104 Вт споживає на даний час мій телевізор. Навіть вам давайте включимо звук і подивимося. 105 Вт. Зі звуком майже нічого не змінилося. Все чудово працює, не лагає, не тупить. Зараз світла немає, як буде працювати котел. Показую. Запустився котел. Тепер вмикаю гарячу воду. Котел запалився і працює. Тобто при біді навіть може бути. Як буде працювати ось такий холодильник? Ніяк. На пуску інверторний холодильник в мене бере 140 Вт. Ця штука розрахована до 150 Вт, але на пуску він переходить в захист. Вентилятор на 50 Вт буде працювати чудово, показую. Ну, трохи гуде він. <laughs> Але працює. Чи буде цей інвертор живити ігрового ноутбука? Показую, вставляю блок від ноута і що у нас показує 30 Вт. Тобто ніби небагато, в стані спокою 30 Вт. Вставляємо сюди, дивіться, при вас показую. І одразу пішов захист. Вийшов з захисту і пішов в захист. Не розумію чому, чомусь не може запустити ось цей блочок на скільки? На 180 Вт. Я раніше вам вже показував цей інвертор за 400 гривень з аліекспрес. Фігня повна. Гроші в китайця відсудив, тому що воно чомусь не працює належним чином. Чи тут немає 220, чи тут 110. Коротше, фіг його знає. Але як павербанк, дуже класна штука. Користуюся ним. <laughs> Тобто, якщо взяти такий акумулятор і ось цю штуку, То телефона можна зарядити не одного. Якщо брати до уваги ось цей інвертор, ніде не пише, яка там синусоїда, чи вона модифікована, чи вона чиста, але 230 вольт стабільно видає. І навіть мій котел Баксі працює чудово, що на опаленні, тобто коли працює опалення, підігрів газу, працює насос, який циркулює всю систему, він споживає 90 Вт. І цього цілком вистачає, щоб котел працював і навіть не викидував ніяку помилку. Також одночасно можна вмикати і там гарячу воду і так далі. До 100 Вт його вистачає з головою. Можете подивитися, як він виглядає всередині. Досить така серйозна штука, маленький кулер збоку є. І я би сюди ще додав якогось би радіатора, тому що при навантаженні в 100 Вт він же таки доволі серйозно гріється. Хто не знав, що є ось такий інвертор, то будете собі знати. Я вважаю, що за 800 гривень штука корисна і має право на існування, навіть якщо він максимум може там видати 100-120 Вт. Я вже хотів завершити це відео, але ж знаю, що зараз коментатори мені понаписують, та він буде працювати 10 хвилин від цього акумулятора. Акумулятор на 4 ампера, тут орієнтовно 80 Вт годин. Тобто, якщо споживання котла буде 80 Вт, то при постійній роботі цього акумулятора вистачить майже на годину. А якщо взяти на 6 ампер, ось такого, то котел буде працювати. Ну він ж не постійно працює у вас, розумієте? Він воду нагрів, вона там поциркулювала і він стоїть в режимі спокою, поки не вистигне. Вистиг, знов гріє. А якщо брати, наприклад, коли ви миєтеся, ви ж не постійно, ви там помилися 5 хвилин і все. Тобто орієнтовно при постійній роботі від цього акумулятора вам його вистачить на 2 години стабільно. І не нийте мені, що це бляха фігня повна. Ця штука має право на існування. Якщо у вас є купа електроінструменту і жменя ось цих акумуляторів, зібрали їх всі в купу і користуйтеся собі цілий день. А потім заряджайте, я не знаю де, в сусіда, в кого є світло, або йдіть до Петровича, бо в мене сонячні панелі.